У центрі міста Броди молоді та активні жителі відвідали цікавий захід, на якому мали можливість зайнятися йогою та релаксом. Побувала там наша знімальна група.
Нещодавно пройшов тренінг по боротьбі зі злістю за підтримки Української освітньої платформи. На заході усі присутні мали можливість відпочити та дізнатися багато корисної інформації, яка може пригодитися у повсякденному житті.
Цей проєкт він в себе включає двадцять чотири заняття, по шість занять для кожної групи. У нас є чотири групи, і кожна група проходить шість занять, три з них це є арт-терапія і три з них це є йога.
У цей день відбулася арт-терапія та йога. Психологиня цього проєкту розповіла учасницям, як боротися із злістю.
В першу чергу боротися зі злістю не потрібно, з нею потрібно подружитися. Адже, як ми вже говорили для наших учасників, так, дякую, що злість – це є наш друг, адже він сигналізує про те, що коли наші кордони порушуються, коли наші кордони не цінуються або взагалі коли нам є дискомфортно. Тобто це сигнал про те, що нам потрібно звернути зараз на себе увагу і поспілкуватися, аби ці кордони відновити.
Для реалізації такого проєкту допомагає Українська освітня платформа, сертифіковані тренери з йоги та представники молодіжного центру міста Броди. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.